Росія не завдає ударів по українській енергетиці, а Міноборони обіцяє довічну підписку на Нетфлікс за підписання контракту. Мене звати Єлизавета Ткаченко, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. Російська армія після домовленості з Києвом не завдає ударів по українській енергосистемі. Про таке сказав прес-секретар російського диктатора Дмітрій Пєсков.
Приказ Верховного Главнокомандующего.
Наказ Верховного головнокомандувача діє, і російські збройні сили утримуються на даний час від ударів по енергетичній інфраструктурі України, відповідно до тієї домовленості, яка була досягнута між С Ш А і Росією.
То, виявляється, українці брешуть? Ні, брешуть тут тільки росіяни. вісімнадцятого березня після розмови Путіна з президентом С Ш А у Кремлі заявили, що російський диктатор погодився припинити удари по енергетиці і начебто віддав відповідний наказ військовим. Пізніше Володимир Зеленський сказав, що Україна теж готова на припинення ударів по енергооб'єктах Р Ф. Однак готовність і наказ Путіна протрималися лише декілька годин, адже у ніч на дев'ятнадцяте березня Р Ф запустила близько ста п'ятдесяти дронів по Україні. Деякі з них влучили по енергосистемі залізниці на Дніпропетровщині. А ввечері вісімнадцятого березня армія Р Ф скинула авіабомбу на Слов'янськ, внаслідок чого частина міста, за словами мешканців, залишилася без світла. То який тоді все ж віддав наказ Путін? Ймовірно, лише посилювати обстріли, аби досягнути своєї мети – капітуляції України. До речі, це не вперше, коли росіяни не дотримуються домовленостей. З дві тисячі чотирнадцятого року вони неодноразово порушували тимчасове припинення вогню, обстрілювали зелені коридори та зривали домовленості, як от про зернову угоду. Вам від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, ви хочете довічну підписку на Нетфлікс і валюту для відеоігор? Вступайте до лав армії, отримуйте мільйон і купуйте. Таке начебто вказано на рекламі, яку Міноборони поширило на банерах у різних містах в Україні. Звучить як знущання? Ми б сказали, як російський фейк. На сторінках Міноборони немає оголошень про таку рекламу. На наш запит в управлінні масової інформації Міноборони також відповіли, що не мають жодного стосунку до банерів, які поширюють користувачі. На підробку вказують ще декілька деталей. По-перше, шрифт на справжніх оголошеннях зовсім відрізняється від того, який використали росіяни. За словами бренд-дизайнера Зе Ес У Тараса Іщика, шрифту Міноборони немає у вільному доступі. По-друге, фото чоловіків на оголошеннях узяли з сайтів стокових фото. Якби Міноборони справді робило подібну рекламу, то взяло б найімовірніше б українських військових. Якщо придивитися до одного з фото, можна теж помітити, що воно має неприродні та подекуди нерівні краї. Звичайно ж, бо зображення створювали поспіхом і не надто переймались за якість. Українці вкинули свої ж, британські медіа масово пишуть на своїх обкладинках про схему крадіжки грошей, у якій Залучено понад сто двадцять українських благодійних фондів. Сподіваємося, ви у це не повірили, адже це російський неякісний фейк. Британські медіа Daily Mail, Daily Mirror та Daily Record не публікували обкладинок з такою інформацією. Пропагандисти просто підробили їх у фотошопі. Наприклад, на обкладинці Daily Mirror у полі, де росіяни підставили фейк про українські благодійні фонди, насправді розміщений анонс статті про екс-міністра охорони здоров'я Великої Британії. На Daily Mirror про матір і її дитину, а на Daily Record про ув'язненого шотландського моряка. А що із благодійними фондами? Все просто. Жодне надійне англомовне або україномовне медіа не писало про буцімто схему, у якій залучено понад сто двадцять фондів. Це вигадка росіян, якою вони намагаються дискредитувати Україну за кордоном та знизити підтримку як серед пересічних іноземців, так і серед урядів їхніх держав. Попри це, все одно обережно ставтеся до пожертвувань. Користуйтеся надійними платформами, перевіряйте людей, які відкривають збори, і їхню звітність, та не перераховуйте гроші на підозрілі картки. Максимальний розголос бойових генералів, які звільняли Київщину, судять за критику Володимира Зеленського. Усі деталі справи у нашому телеграм-каналі в описі під цим відео. Тільки не кажіть, що ви справді кинулися підписуватися на телеграм-канал. А якщо хоча б на мить відчули хвилю агресії, вітаємо, ви потрапили в нашу пастку. І це добре, що лише в нашу, адже далі пояснимо, що не так із цими записами і посиланнями на телеграм-канали. По-перше, жодного бойового генерала, який звільняв Київщину, наразі не судять. Так, в Україні справді є декілька розслідувань проти генералів, однак вони ніяк не стосуються критики Володимира Зеленського. За гнівні коментарі нікого за грати не саджають. Натомість такими повідомленнями у вас намагаються викликати ворожі настрої до влади. По-друге, придивіться до фото. В одному з відео вказують, що за критику Зеленського нібито судять генерала Сергія Мельника. Але насправді на фото не він. Усі зображення згенерував штучний інтелект. Що більше, з дві тисячі двадцять першого року і до вересня дві тисячі двадцять другого року Мельник був начальником Харківського гарнізону і в перші місяці Великої війни займався обороною Харкова, а не Києва. Також проти нього не порушували судових справ. Принаймні про це не повідомляли публічно. Для чого ще поширюють ці фейки? Зверніть увагу на вираз «Усі деталі справи у нашому телеграм-каналі». Насправді у каналі, на який вас закликають підписатися, немає цієї інформації. Підписавшись, ви станете частиною аудиторії анонімного каналу, який згодом може поширювати фейки. Цей та інші приклади доводять, наскільки важливо перевіряти інформацію, адже в потоці новин важко одразу відрізнити правду від фейку, особливо коли емоції після прочитання зашкалюють. Пропагандисти на це і розраховують, тож критичне мислення та перевірка фактів – найкраща зброя проти фейків. Якщо хочете завжди знати правду, підписуйтесь на цей канал.